Третій фільм із детективної серії Netflix «Ножі наголо» під заголовком «Прокинься мерцю». Схоже, добре прорідить гаманець стрімінгу. За джерелами The Insider, фільм вартував студії 210 мільйонів доларів. Для порівняння, перший фільм 2019 року обійшовся всього у 40 мільйонів. І аби хоч якось виправдати роздутий бюджет, Райан Джонсон запросив у каст купу зірок. Так, колишній Бонд Деніел Крейг знову зіграє детектива Бенуа Бланка, а компанію йому складуть Джош Бролін, Джеремі Реннер, Ендрю Скотт, Міла Куніс, Керрі Вашингтон та молода кінозірка Кейлі Спейні. Враховуючи шалену вартість фільму, «Прокинься мерцю» стане найдорожчим детективом всіх часів і вийде на стрімінгу Netflix колись наступного року. Здавалось би, імідж колишнього Бонда зобов'язує тримати марку жіночого серцеїда. Проте Деніел Крейг так не вважає, адже ризикнув відзнявся в гей-драмі «Квір» від режисера фільму «Суперники» Лука Гуаданьїно. Так, за сюжетом «Квіра» Крейг грає американського емігранта, який безтурботно живе у Мехіко, тиняється по барам, напивається та вживає наркотики, а також чіпляє місцевих хлопців. І враховуючи, що події фільму відбуваються у 50-х роках минулого століття, виглядає він мінімум як дивак. І з часом у Лі виникає пристрасна одержимість чоловіком на ім'я Джин, котрого грає актор Дрю Старкі. Джин – це красивий американець, що виглядає натуралом, але дуже приваблює Лі. Загалом фільм вже дебютував показом на Венеційському фестивалі, тому з'явились і перші рецензії. Наразі він має 77% позитивних відгуків від критиків на сайті Rotten Tomatoes. Глядачі, що переглянули «Квір», просто в захваті від гри Деніела Крейга, називають його домінантним та дуже зворушливим. І якщо вас зацікавила неоднозначна стрічка «Квір», то маю для вас сумну інформацію. Поки фільм ще не отримав точної дати виходу у широкий прокат. Канал FX випустив перший суперкороткий тизер свого серіалу «Чужий земля», що стане приквелом до першого фільму від Рідлі Скотта і перенесе події на землю за 30 років до подій першої стрічки. Серіал «Чужий земля» розповість про групу дослідників, що роблять доленосне відкриття під час дослідження космічного корабля, що розбився. Шоу планують випустити на каналі FX у наступному році. А на провідних ролях будуть Тімоті Оліфант, Сідні Чендлер і Алекс Лотер.
Донні Єн також випустив коротенький тизер свого майбутнього бойовика «Прокурор», де приміряє роль бойового прокурора, що захищає закон не тільки в залі суду, але й на вулиці. Причому максимально видовищно. З короткого тизеру зрозуміло, що фільм буде дійсно в дусі кращих бойовиків гонконгської школи. Фільм має вийти цього року, але ще не отримав точної дати релізу, плюс очікувати його в українському прокаті не варто. Тому фанати бойовиків від Донні Єна запасаємось терпінням і чекаємо на стрічку, коли вона з'явиться в цифровому вигляді. З'явився перший тизер фільму в жанрі горор «Людина-вовк» від студії Blumhouse. Максимально атмосферний ролик демонструє поступову трансформацію батька сімейства на вовкулаку. Головні ролі у фільмі виконають Крістофер Еббот та Джулія Гарнер, що й зіграють батька та матір молодого сімейства. Режисером стрічки став Лі Вонел, що до цього вже перезавантажив інший горор «Людина-невидимка». Ну а «Людина-вовк» має з'явитись в кінопрокаті 25 січня наступного року. Комедійна драма з елементами жахастика «Нічна сука» дебютувала першим трейлером. Фільм, в якому головну роль зіграла Емі Адамс, розповість про жінку, занурену в домашню рутину. Все її життя – це домашнє господарство та виховання малюка у передмісті. Але поступово жінка розуміє, що, можливо, перетворюється на собаку. Фільм має вийти в кіно вже в грудні, а наразі його вже подивились кілька відомих кінокритиків, котрі у своїх оглядах підкреслюють, що це неординарне кіно. Воно точно сподобається не всім, але точно виділяється на фоні останніх робіт Емі Адамс. Культовий режисер Девід Фінчер і сценарист Майкл Джиліо потенційно об'єднаються для нового вестерну від Netflix «Бітеррут». Сюжет майбутнього фільму розповість про літнього власника ранчо, чиї заощадження були вкрадені. Тому він збирається повернути свої гроші, грабуючи банки та вистежуючи злодіїв. Ну а найцікавіше, що його переслідуванням займеться його ж син, що працює місцевим шерифом. Джерела повідомляють, що стрічка планується в дусі класики від Клінта Іствуда «Непрощений». Загалом «Бітеррут» – це один із чотирьох нових проєктів, над якими Фінчер активно працює разом із Netflix. Мет Рівз, що зняв і написав «Бетмен» з Робертом Паттінсоном, а наразі пише сценарій і для другого фільму. У нещодавному інтерв'ю пролив кілька нових подробиць про майбутню стрічку.
Так, режисер-сценарист каже, що майже закінчив написання сценарію. За його словами, Пінгвін у виконанні Коліна Фаррела, що отримав сольний серіал, який вийде цього місяця на стрімінгу Max, також з'явиться і у новому фільмі. Причому події серіалу стануть прямим входом у «Бетмен 2», історія якого буде зосереджена на корупції, в якій потонув Готем. Рівз зазначив, що зерна цієї історії вже були посіяні у першому фільмі. Також, зі слів актора Баррі Кіогана, його можна очікувати у фільмі у якості Джокера. «Бетмен 2» після всіх переносів очікується 2 жовтня 2026 року. Як повідомляє видання Deadline, Джордж Клуні і Бред Пітт знову об'єднаються, аби зняти ще один фільм із циклу «Друзів Оушена». Режисером майбутньої стрічки бажають бачити Едварда Бергера, що до цього зняв потужну воєнну драму «На Західному фронті без змін». Warner Bros. І Smokehouse старанно працюють над фільмом, який стане першим, що відбудеться без участі режисера Стівена Содерберга. Зараз рано говорити, що фільм на 100% відбудеться, але події набирають стрімких обертів. Крім того, Клуні та Піт щойно випустили кримінальний фільм «Самотні вовки» від режисера Джона Вотса, що пробуде тиждень в кінопрокаті, а потім приземлиться на стрімінгу Apple TV+. Нову стрічку собі придивився Джейсон Стейтем. Як це личить актору, це буде його улюблений жанр – фільм зі Стейтемом. Як повідомляють джерела, ця стрічка буде не тільки зі Стейтемом, але ще й у жанрі гостросюжетний трилер, а його напарницею на знімальному майданчику стане зірка гострих картузів Анабель Уолліс. Продюсуванням картини займається Стейтем і його новоспечена продюсерська компанія Punch Palace Productions. Режисером фільму стане Жан-Франсуа Ріше, що до цього працював над бойовиком «Рейс» із Джерардом Батлером. «Заколот», а саме таку назву отримав фільм, розкаже про мільярдера, якого вбивають на очах головного героя, та підставляють події так, аби він взяв на себе провину за цей злочин. Тому Стейтем змушений тікати, поки працює над розкриттям міжнародної змови. Наразі це всі подробиці про фільм, хоча що вам ще потрібно, якщо це фільм зі Стейтемом у головній ролі. Як повідомляє видання Deadline, Арон Тейлор Джонсон, Том Гарді та режисер Керрі Фукунага, що до цього працював над Бондіаною з Крейгом та першим сезоном серіалу «Справжній детектив», об'єднають зусилля для екранізації кримінального трилера «Кров на снігу» від письменника Йо Несбо.
Фільм заснований на його одноіменному літературному бестселері і розкаже гучну історію, події якої розгортаються в 1970-х роках у Осло, де два ватажки банд Хофман і Фішерман змагаються за контроль над містом. Зйомки фільму мають відбутись пізніше цього року. З'явились перші фото, мабуть, мрії багатьох чоловіків, а можливо і деяких жінок всього світу. «Едем» – трилер, що зібрав у складі Ану де Армас, Ванесу Кірбі і, о боже, Сідні Свіні. Відбувається у 30-ті роки минулого століття і розповідає про професора та групу людей, які прагнуть змін. І аби відійти від звичного суспільства, вони залишають усе позаду і пов'язують своє майбутнє з суворим ландшафтом Галапагоських островів. Режисером Едему став вже легендарний Рон Говард, і, схоже, за його баченням нас очікує досить реалістичний фільм про життя на острові та всі труднощі і конфлікти, з якими стикнулися жителі імпровізованого поселення переселенців. Наприклад, глядачів очікує сцена перейм Сідні Свіні прямо у печері. А Анна де Армас каже, що у фільмі є сцена з найстрашнішою справою, яку вона робила. За словами Рона Говарда, у них був дуже обмежений бюджет і графік для зйомок фільму, тому всі декорації створювались на місці. Плюс знімати треба було дуже швидко під час хорошої погоди. Тож вся ця енергія проявляється у фільмі. До того ж, під час зйомок персоналу доводилось сканувати всі місця на присутність отруйних змій, якими густо населена дана місцевість. Поки фільм не має дати виходу в широкий прокат, а його трейлер варто чекати вже в найближчий час. Фанати Майкла Дугласа можуть бути в екстазі, адже вже зовсім скоро Майклів Дугласів стане два. Так, у нещодавному інтерв'ю Майкл Кітон заявив, що його справжнє прізвище Дуглас у свій час йому не дозволила використовувати гільдія акторів, адже це прізвище та ім'я вже використовував його тезко Майкл Дуглас, син Кірка Дугласа. І от після 50 років роботи під сценічним прізвищем Кітон, актор планує почати використовувати і своє оригінальне. Так, у фільмі «Нокс іде геть» він буде вказаний у титрах як Майкл Кітон Дуглас. До речі, про Майкла Кітона Дугласа. Стрічка Тіма Бертона «Бітлджюс-бітлджюс», в якому знявся актор, а також Дженна Ортега і Вайнона Райдер, суперуспішно дебютував у прокаті. Фільм стартував зі 110 мільйонів і став другим кращим відкриттям вересня. Вже перевершив збори першого фільму і отримав третій кращий старт в США за 2024 рік. Враховуючи, що бюджет стрічки приблизно 100 мільйонів, «Бітлджюс 2» вже зовсім скоро почне приносити прибуток. І ми потенційно ризикуємо отримати «Бітлджюс, Бітлджюс, Бітлджюс» уже у майбутньому.
Нарешті релізнувся перший тизер фільму «Майнкрафт». Стрічка, яку чекали всі школярі і стримери цієї надпопулярної гри, схоже, вийшла комом. Судячи з реакції публіки, показане їм не сподобалось, тому під трейлером поставили більше мільйона дизлайків. Все у тизері настільки погано, що, цитуючи одного з коментаторів, Warner Bros. Настільки сміливі, що лишили секцію коментарів під відео відкритою. Мабуть, Стів у виконанні Джека Блека, а також Джейсон Момоа у костюмі косплеєра Барбі не дуже вразили фанатів гри. Та й самі актори, схоже, були не в захваті зніматись у ньому. Тому авторам фільму слід подумати, чи можливо ще щось виправити до його релізу. «Майнкрафт» кіно виходить 4 квітня наступного року. Ще один фільм, від якого не в захваті, але на цей раз вже кінокритики. Так, фільм «Джокер. Божевілля на двох» неоднозначно прийняли на перших показах на Венеційському фестивалі. Критики зазначають, що якщо перший фільм тримався на міцному фундаменті фільмів Скорсезе, то другий заграє із жанром мюзикл. Але замість того, аби це визнати, режисер Тодд Філіпс влаштовує банальну караоке-вечірку. І якщо перша половина фільму є досить яскравою, то друга переносить героїв у судовий процес, що робить темп фільму дуже нерівним. Критики відзначають, що між персонажем Фенікса і Леді Гаги не відчувається хімії безумного кохання, а режисер запозичує чужі ідеї, але не може дати щось своє. Загалом фільм поки має 61% позитивних рецензій. Хоча для чесноти перший фільм має 69%, що не сильно більше, ніж у сиквелу. Оцінити на власні очі фільм буде можливо 4 жовтня. Netflix з 16 по 19 вересня проведе вже щорічний гік-тиждень, на якому розповість і покаже більше про свої майбутні хіти і продовження вже хітових серій. Так підтверджено, що розкажуть і покажуть більше про другі сезони «Пісочного чоловіка», One Piece, Аватар Останній захисник, Венздей та Гра в кальмара. Також стрімінг пообіцяв подробиці про сьомий сезон «Чорного дзеркала» та п'ятий фінальний сезон «Дивних див». Крім того, Netflix покаже ще й аніме по ігровій серії Devil May Cry та неанонсовані сюрпризи. Найцікавіші новини про івент я обов'язково розкажу в наступному випуску «Кінонюс». Оголошено список переможців найпрестижнішої телевізійної премії «Еммі». В той час, як основна церемонія відбудеться 15 вересня, кращих з кращих було обрано у другорядних категоріях. Наприклад, кращі візуальні ефекти, кращий актор підтримки, кращі костюми і тощо. Абсолютним тріумфатором цього року став серіал «Шогун», що вже переміг у 14 категоріях.
І це абсолютний рекорд для одного сезону серіалу за весь час. Найближчий переслідувач серіал «Ведмідь» забрав 7 нагород. Третє почесне місце взяло шоу суботнього вечора в прямому ефірі із 6 нагородами. Кращим дистриб'ютором при цьому став канал FX, що серйозно обійшов всіх конкурентів в обличчі стрімінгів та інших кабельних каналів. Ну а ми чекаємо основну сітку, яка відбудеться вже на цих вихідних і остаточно визначить всіх кращих в основних категоріях. Новий фільм про Голума від Енді Серкіса обростає деталями. Так, виконавець Гендальфа Ієн Маккеллен, що грав персонажа у двох трилогіях від Пітера Джексона, вже заявив, що не проти знову зіграти свого персонажа у новому фільмі від Енді Серкіса. А нещодавно стало відомо, що Серкіс уже зв'язувався з виконавцем ролі ельфа Леголаса Орландо Блумом. Так, за словами Блума, він запитував у Серкіса, як він хоче його повернути і як це може спрацювати. На що режисер відповів, що цьому може допомогти штучний інтелект. Враховуючи якість дипфейків, теоретично глядачам можна очікувати появу омолодженого Леголаса. Наразі фільм про походеньки молодого Голума все ще в статусі підготовки. Достеменно відомо лише те, що продюсуватиме його Пітер Джексон, а Енді Серкіс не тільки зніматиме фільм, але й повернеться до своєї ролі Смегола, він же Голум.
Відос кіно завжди піднімає настрій. Новини кіношні раз на тиждень прекрасно. Кіношні новини і огляди на фільми, ролики цікаві ще і виходять стабільно. Оу, канал про кіно. Оу, і з вами давно.